І так, всім привіт! З вами Брюс Вілліс і
То... <laughs>
а, Ума Турман.
Чого це? Я ж не похожа.
Та яка мені різниця? Ну хорошо, Міла Йовович.
Ладно. Ще лучше. <laughs> Ні, ну типа вони обі гарні, да, окей, але ж на мене вони взагалі не похожі.
А, я просто лисий, тому я цей.
Я знаю, я поняла. <laughs>
А, сьогодні будемо дивитися відос від AnimeUkrainian. А вампіри, добряки і хлопчик в трусиках.
Отлично.
Навіть цікаво.
Надеюсь, це не то, що ти мене найбунькав в прошле відео, <laughs> де началось все з голих мужиків, а закончилось за упокой.
<laughs> По суті, да.
<laughs>
Такий час, в який багатьох з нас затягує в містику, депресію та меланхолію. Таки хочеться вже в сотий раз передивитися легендарні сутінки з дуболиким патісоном і не менш
Нет, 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 нет. А що це було на задньому плані?
А, так.
Ти це бачив?
А, це взагалі є пародійний фільм на сутінки.
Я знаю, вообще-то є е, мюзикл пародійний, настільки пародійний, що там вообще піздець, що твориться.
Ні, це типу як а, дуже страшне кіно,
<clears throat> Але сутінки.
але сутінки, типу, повністю пародія. Мені <laughs> цей фільм дуже зайшов, він забавний дуже.
Угу.
вже в сотий раз передивитися легендарні сутінки з дуболиким патісоном і не менш беземоційною Стюарт в головних ролях.
Окей.
Від них так і віє тою вампіристикою з нульових.
Патісоном.
Саме тоді вампіри з жахаючих покручів перетворилися в сасних романтиків, які тільки те й робили, що завойовували серця дівчаток та вже поживших життя жінок.
<laughs>
В сьогоднішньому ж пацієнті
Чого? Нормально вообще.
Да, ну, вона не на...
Е. <laughs>
Я б не сказав би, що вона прям стара, ну це якось таке собі.
Ну, таке, да.
Ну, вона ж наша землячка.
То я знаю.
Вінничанка. Добре.
це все почало працювати навпаки. І, як то кажуть, часи змінилися, та й японська специфіка дає про себе знати. Тож, леді та джентльмени, вітайте геніальний японський епос «Поклик ночі». І так, в древні незапам'ятні часи я вже робив огляд на перший сезон даного тайтлу.
Угу.
Порекомендувати той огляд я напевно не зможу, бо і я іншим був, і часи були іншими, але якщо захочете ознайомитися, то без питань.
А, це вже другий?
Посилання я залишу в описі під цим відео. До речі, раз туди вже потягнулися, заодно і вподобайку тисніть.
Хм.
Ну а що ж, не пропадати ж моменту, як то кажуть.
<laughs> Мені нравиться прикол з цим з реслінгом, ти зразу поставив лайку за це.
Так ось, про що це
Да?
Ну, ні, він попросив поставити лайк, я поставив лайк.
Да, да, но прикол з реслінгом поміг.
Ну.
<laughs>
Ну, скеля. Що тут не.
Да, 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 да.
Мені просто нравляться меми зі скелею, де він піднімає брову. Вот і все.
<chuckles>
Що ж, не пропадати ж моменту, як то кажуть. Так ось, про
І з Джоном Сіною, який рекламує морозиво в, на китайській.
<chuckles>
що це я? Перший сезон мені дуже сподобався. Музика, неонові вайби та безтурботні вечори.
М.
Хлопець-підліток Ко, що шукає себе серед такої манячої свободи нічного міста, через що стикається з дружньою та позитивною
Ой, що? По... А, а, почекай.
Що, що ти намотив?
Я собрався субтитри виключити.
вампіркою Надзуною, яка йому по суті дає те, чого він так бажає. Звісно ж, нашому тіпулі хочеться більшого, а тому він починає задумуватися над перетворенням себе у справжнього вампірюка, за що його та Надзуну хапає щенячий патруль, хотів би я сказати.
Мгм. Е.
Але, на щастя, у цей всесвіт вовкулаків не завезли, а тому хапають їх дівчата з місцевого вампірського шабашу, знайомі з Надзуною, які дивуються тому, що вона себе розкрила, але ніфіга з Ко не робить.
Ага. Ага.
Саме на цьому сходанні по інтересам Кої видвигає свою геніальнішу думку стати вампіром.
Мгм.
На що йому резонно заявляють, що так діла не робляться, і він повинен закохатися у Надзуну впродовж року.
Ага.
А якщо він хоч на день провтикається, то все, більше ніколи вампірюком стати не зможе. Що цікаво, то ні наш ГГ, ні сама вампіреса не шарять за то ваше кохання. В цьому то і є загвоздка, в якій нашим героям треба буде розібратися в подальшому.
Окей.
І так, можна сказати, я вам тільки-но переповів весь сюжет попереднього сезону.
А.
Як ви вже
А.
А я не знала, що там така зав'язка.
зрозуміли, він був максимально легким і ненапряжним, що кардинально відрізняється від другого сезону,
Да.
Мгм.
але про це трохи згодом. Знаєте, коли я почав перегляд другого сезону, то трошечки прифігів від заміни тону оповіді. Тайтл різко перетворився з комедійно-пародійного на горорно-філософський.
Мгм.
І як на мене, цей різкий перехід йому однозначно нашкодив.
Ага.
Гумор змістився на другий, якщо не на третій план. Його поява в деяких моментах була максимально невтємною.
Мгм.
Типу, хоба, є сцена, де одного з кровососущих коріфанів наштрикала гостроколючим предметом таємна детективка.
Ого.
Наче повинно бути напряжно і все до того йде, але в наступній же сцені нам впихають комедійну вставку. От нащо? Щоб що? Таке відчуття, що тайтл сам не визначився, він буде їхати на серйозних щах, чи, як і в попередньому сезоні, продовжуватиме лінію гуморески.
Ну, таке.
Але тим не менш, визнаю, аніме було цікаво дивитися, все ж нові цікаві сюжетні лінії та запитання вивезли на собі другий сезон.
Мгм.
До речі, детальніше про вище сказане. Продовжується другий сезон, по суті, там, де закінчився перший. А саме на безтурботних гульках головних персонажів, яким мало-помалу настає капець.
Ага.
Бо чим далі Ко занурюється в вампірське життя Надзуни та інших, тим більше він розуміє, що це щось максимально стрьомне, серйозне і загадкове.
Ну, как бы да.
Ті сосуни, яких знає ГГ особисто, наче й добряки, не нікого, дотримуються своєрідних правил, але от інші, а інші можуть і від'ємно оживити нафіг. Саме тут на сцену виходить таємнича детективка, яку в першому сезоні нам показали михцем.
<laughs>
Саме тут вона заграла новими фарбами і стала своєрідним антагоністом сезону, який має на меті винищити всіх любителів крові, добрими чи злими вони б не були.
Ага.
Чому вона
Взагалі, ми думали, кстати, глянути цей тайтл, але.
Да, але щось я пере... перехтіла, тра-та-та, щось воно мені не.
Да, ще коли воно було на анонсі перший сезон, а тут на тобі вже і.
Ну, не знаю, бо вроді, вроді хотіла, а вроді як не дуже. Коротше, та, щось я не дуже хотіла.
А тут на тобі і другий сезон вже. Що ти мій телефон трогаєш?
Я не трогаю.
Він на зарядці.
Я не трогаю.
Він на зарядці тіл... мутузить його ногами.
<laughs>
це робить, а це вже я вам спойлерити не буду, краще ви самі гляньте тайтл повністю.
Мгм.
Тут у мене просто скромний огляд, можливо аналіз, не пересказ так точно. Так от, щоб втілити
Ага.
Мгм.
свій план у реальність, вона шукає речі з минулих життів наших упирят, бо їх у цьому аніме виглядає специфічно, а саме за допомогою тих самих особистих речей, які витягують силу з кровососів, після чого вона їх банально добиває.
Мгм.
Наші ж Бонні і Клайд, звісно, цьому всьому протидіять, і весь сезон шатаються по кликастих каріфанах, щоб дізнатися їх історію і все ж знайти ті так потрібні гаракракси, щоб їх знищити або заховати.
Таке. Ха, окей. Ну, по факту.
Під час їх пошуків розвивається і друга сюжетна лінія сезону. А саме лінія Надзуни, яка шукає хоч якусь інформацію про своє походження і минуле. На диво вона все ж складає всі пазли докупи і дізнається багато цікавого про себе.
Мгм.
Але звісно ж я вам теж про це все не розкажу. Бо як не дивно, я хочу, щоб ви переглянули це аніме самостійно.
Мгм.
Про, про що цей ролик, <laughs> якщо ти нічого не розкажеш?
Да, типа, ну я не знаю, на самом деле просто я даже не знаю, чи хотіла би я це дивитися, тому що про вампірів я не дуже люблю, на самом деле, дивитися.
Ну, ко- мені подобається. Просто, от е, розумієш, коли воно було на анонсі, воно було дуже непонятний трейлер випустили.
Да, було непонятно про що даже.
Типа, ага, ти, ти будеш весь мій, е, і все в такому духі, я, ти будеш зі мною літати там кудись там.
<laughs> Що?
І, і все, от такий от був трейлер весь.
Ну, бачите, ото як він розказував про перший сезон, я реально тільки тоді поняла, ого, от воно про що.
Ага. Ну, от і я про що.
Да, така я зміюка, змушую людей дивитися аніме. Загалом так, тепер ви банально можете порівняти сюжети цих двох сезонів. І точно впевнитися, що сезон два став набагато темніше і моторошніше за перший.
<laughs> Ясно.
Та що там сюжети навіть ніч, як головний персонаж, перетворилася з чилової і романтичної в тривожну і нагнітаючу, що ніфігово так резонує.
<laughs> М,
Видно, що не тільки Ко, а й сам автор Котаяма вирішив нехило так пофілософствувати і розкрити більше тем у другому сезоні.
Ну да.
Зокрема, були розкриті теми самотності, любові і втрати себе, пошуку свого у вирі апатії та тема вампірів, які по суті є алюзією незалежних людей.
М.
Все це було
Ага.
Е.
гармонічно вплетено в основну канву оповіді, від чого мені радісно на душі. Як то кажуть, не вивалили нам ту інформацію у лоба, і то вже добре.
Хоча би так.
Хоча, звісно, що у порівнянні з першим сезоном таке філософське навантаження у сезоні другому може напрягати, тому вважайте, я вас попередив.
М.
Так само я попередив і своїх меценатів, що вони найкращі люди, яких я коли-небудь знав.
А, я думав, що це вже все.
Якщо б не ви, цього б каналу не існувало б в принципі.
Ні-ні, ще їж.
Дякую вам. А якщо ти теж хочеш долучитися до їх рядів, то всі посилання ти знайдеш у описі під відео. Донат або платна підписка, неважливо, головне підтримка. Дякую. Продовжимо. На цьому, вважайте, про сюжет ми поговорили, і тому я хотів би перейти до технічного виконання даного сезону.
Мгм.
А воно напрочуд прикольне. Не дивлячись на невисокий серед інших аніме бюджет, якість досі тримає планку. Студія Liden Films вижимає по максимуму з кожного кадру чи анімації.
М.
Видно, що тайтл робиться з любов'ю до свого дітища.
А.
Ночі хоч і стали тривожніші, але все такі ж яскраві і неонові, якими були і в попередньому сезоні. Досі тримаю при собі думку, що саме в цьому тайтлі найкраще промальовані ночі в аніме-індустрії ever. У нічних сценах не відчувається ні краплі халтури, все промальовано до дрібних деталей.
Ага. Да, дуже гарно.
Хоч на робочий стіл скрінь і став, кожен кадр того вартує.
<chuckles>
Що цікаво, то денні сцени, хоч їх і небагато, намальовані максимально відчужено і сіро. І я розумію, для чого це все робилося, щоб протиставити бліклий день вайбовій ночі, але, як на мене,
А.
Ага.
автори могли постаратися навіть їх зробити цікавіше, бо, якщо чесно, ці сцени прям таки вибиваються з основної круто намальованої історії.
Ага. Да.
Щодо екшн сцен, то в цьому сезоні їх стало більше, і над ними прям таки постаралися, чого вартує бойова сцена у опенінгу, прям таки насолода для очей і вух.
У.
До речі, про них.
<chuckles>
Цікавої музики нам теж завезли, зокрема у опенінгу та едінгу. Creepy Nuts досі радують нас крутими пісеньками, покажу і вам шматочок.
О, ця група!
Весь
О, крутяк.
Це ж е, це група, яка і для Машла робила цей.
опенінг я
А, це вони. А. Я поняла, да-да-да.
Брим-бам-бам-бим-бам-бам-дим-бам-бам-бам. Але факт в тому, якщо шукаєте, що дивитися, дивіться це, а не One Punch Man на третій сезон.
Да, трошки такого не.
точно рекомендую глянути повністю, бо він прямо таки вайбує і дає зрозуміти, що в цьому сезоні все буде серйозніше. Для прикладу, у першому сезоні опенінг був максимально безтурботний та танцювальний. У цьому ж дві антагоністки просто потужно б'ють одне одному пики, зразу ж налаштовує на нову хвилю, чи не
Мгм.
Угу.
так? Ще, що б я хотів зачепити у цьому сезоні, так це фан-сервіс.
<chuckles>
Тут його максимально зменшили у порівнянні з попереднім сезоном.
Мгм.
Там це було прямо таки проблемою, його було банально забагато. Тут же його почали додавати більше в тему і там, де це дійсно потрібно.
Ну, слава богу.
Від чого, на мою думку, тайтл більше виграв. Не знаю, чи то студія почула скарги глядачів, чи то автори подумали, що це б не вписувалося в цільну похмуру атмосферу цього сезону.
Мгм.
Але ясно лише одне, це однозначно пішло на користь оповіді.
Та був же ж е, якийсь даже тайтл е, повсякденний, а, де чувак тусувався. Короче, тара-та-та-та-та-та а, хоче тусуватися, якось так називався тайтл. Що, типа, діваха хоче тусуватися.
М,
Я не пам'ятаю, як її звати.
Я помню, да.
А, на другий сезон було дуже багато скарг від феміністок за сексізм, сексуалізацію, ще щось, тому що не може а, дівчина з маленьким ростом мати таку велику. Такі великі очі.
Ну да, да. Именно очі. Ну, вообще може, типа, по факту.
У мене й були знайомі з приблизно таким
Розміром очей.
а, розміром очей, да, і з дуже низьким ростом.
<laughs>
Але ж, ну, come on.
Люди можуть бути різні по своїм пропорціям. Дуже можуть бути різні. Але просто із-за того, як вони показали цього персонажа, мені кажеться,
Але ж устраювати скандали за нарисованих сісік, ну, come on.
то вони так, типа, цього. А чого вони про ці... Про Хентай нічого не кажуть? Там, там піздець, що малюють.
Ну, то що.
Там настільки малюють піздець, що я офігіваю. <laughs> Просто.
Ну, і я про це ж.
Тож підсумуємо все, що я вам сьогодні розповів.
Иногда.
Другий сезон «Поклику ночі» інший, він набагато серйозніший у порівнянні з першим сезоном, що на початках кидає тебе у ступор і нерозуміння, а в голові виникає лише одна думка.
М-м-м.
Я ж наче починав дивитися один тайтл, а це вже взагалі інший.
Да-да-да.
Чому я повинен його додивитися? І це питання у тебе буде триматися десь до
Він точно. Е, е,
Любителі реслінга, я тобі що сказала?
да.
Він дуже багато про реслінг вставляє. Приколів.
Ти поняла, що це реслер?
Да.
Як його ім'я?
Не пам'ятаю. <laughs> Я не пам'ятаю, як його звати.
Олімпійський чемпіон. Олімпійський медаліст. Кур...
Куртенко?
Да, Курт Енгл. Я видавив з тебе це.
<laughs>
до половини сезону, поки тобі не почне подобатися
Ну, я просто знаю, що це реслінг, що ти на мене давиш вже зі всіх сторін.
Тому що, ну, він
Як на тюбік пасти. <laughs>
на цьому моменті просто діти сказали: "Давай сфоткаю", а, а вони відео зняли.
А воно відео зняла, я поняла. М, Клас.
нове втілення даного аніме. Історія поповнилася, вона обросла новими сюжетними лініями, сенсами та запитаннями, від яких ти спочатку прифігієш, але згодом зрозумієш, що це все логічне продовження оповіді. Мальовка все така ж крута, а музика все така ж в тему. Від опенінгу ти будеш отримувати екзистенційне задоволення.
М.
Фансервісу стало менше, і він став більше в тему, що не може не радувати. Чи раджу я це аніме до перегляду? Однозначно. Це один з небагатьох малопомітних діамантів літнього сезону, тим паче, що восени з його містикою-вампіристикою це все переглядається ще більш цікаво, ніж влітку.
Якось
Угу.
Ну так.
так. Тож підписуйтеся, поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Окей, вподобайку вже поставили. В принципі, так.
Ну, ну, це доволі цікавий тайтл, просто, м, як це сказати?
Ем, можна колись.
От інтересно, що як будто автор, е, ну, мені кажеться, що ж вони ж по мангі роблять так, як має бути. Е, що автор спочатку почав з лайтового, а потім йому сказали: так, це про вампірів, треба більш його серйозним зробити. Забери оці, забери оці фансервіси, забери оці приколи і, типа, зроби більш серйозне.
Да. Да, в следующому сезоні буде з главного героя Едвард.
Да, так і буде. Полюбас.
Під хо-хо-хо-хо-хо. I see your eyes. Дальше не помню.
Я вообще не помню.
Але в цілому добре, непогано.
Я кроме хо-хо нічого не знаю. Ти що, більше, чим я знаєш про це? В смислі?
Да.
Я ж в шоці. Ну, я не дивилась особо, так що.
А у нього ще є відео найцікавіше аніме осені дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну. Ой, надо подивитися.
Але ж. <laughs> На аватарки One Punch Man.
Може, це найцікавіші ті, що ожидають, типа, на, типа, анонси.
Ми вже ожидали One Punch Man, вже шоста серія, це найгірша серія в історії аніме оказалась. Добре, всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег, Настя, і- а ні, а Брюс Вілліс, а, Ума Турман.
Да-да, Настя. Да-да, окей, як скажеш.
А, хорошо, Білі Айліш.
Чо? А чо?
Хай, бу- хай буде.
<laughs> Я на неї вообще не похожа, особливо по глазам.
А,
<laughs>
окей, на кого ти похожа вообще?
Е, Я не знаю, відки я знаю, на кого я похожа. Пишіть в коментарях.
А, Віра, Віра Фарміга.
<laughs>
А, да.
Ні.
Ми дивилися анімемена. Аніме Юкрейніана, точніше.
Да.
Анімемен — це самий популярний аніме-блогер. А, всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!